Вірю я, що Бог мій це єдиний Бог. Він все створив і слави гідний він. Отець і Дух і Син у єдності святій, царює він усе в його руках.
Час настав про це звістити людям всім, без сорому, сміливо, без вагань, хоч темрява кругом і скрізь панує зло, ми будем нести вістку про Христа. Вірю, що Ісус є вічний Божий Син, прийшов на землю, жив святим життям. Добровільно Він пішов на хресні муки й смерть, себе віддав у жертву за людей. Вірю в воскресіння, Він повік тепер живе, на землю скоро вдруге вже прийде. Впевнений в цьому я, віра це моя, Ісус єдиний вірний шлях. Твердо я вірую в це. Вірю я, що Біблія – це Боже Слово, вказує воно шлях до Христа. Незмінне істинне навчає вірі нас, показує дорогу в небеса. Дух Святий є автор Слова Божого, у ньому Божа Правда навіки. Свій вибір я зробив, щоб жити для Христа, лиш Він дорога, правда і життя. Вірю, що Ісус є вічний Божий Син, прийшов на землю, жив святим життям. Добровільно Він пішов на хресні муки й смерть, себе віддав у жертву за людей. Вірю в воскресіння, він повік тепер живе, на землю скоро вдруге він прийде. Впевнений в цьому я, віра це моя, Ісус єдиний вірний шлях. Твердо я вірую в це.
Я вірю, що є один правдивий Бог, а Ісус Христос – Його єдинородний Син. Він є живим Словом, ним і через Нього було все створено. Я вірю, що Він був зачатий від Святого Духа і народжений від Діви Марії. Він жив безгрішним життям, зцілював хворих, дарував зір сліпим, повертав мертвих до життя. Я вірю, що Ісус – Агнець Божий, який пролив свою кров, був розп'ятий і помер за гріхи всього світу. І кожен, хто вірить у нього, не загине, але матиме вічне життя. Я вірю, що на третій день Він воскрес із мертвих, перемігши смерть, пекло та могилу. І сьогодні Він сидить праворуч Отця. І оскільки Він живий, ми також будемо жити. Я вірю в церкву, зібрання спасених душ, де Бог прославляється, святі будуються, благодать примножується, а милосердя звеличується. Я вірю в Святого Духа, який живе в усіх, хто спасений благодаттю через віру. Він наш утішитель, наш друг, наш провідник. Я вірю, що одного дня Ісус прийде знову, щоб взяти своїх до себе і проголосити, що Він є Цар царів і Владика владик.
I believe that Jesus is the Holy Son of God. He To earth and live a perfect life. I believe He bled and died upon a cruel cross, and there He made a great sacrifice. I believe He rose again and that He lives today, and soon He's coming back to earth again. More than just a creed, this is what I believe. Jesus is the only way. This is my statement of faith. My statement of faith.